Якщо сенсу немає, то хай він буде в тобі. В тому, як ти спиш, як перевертаєшся на інший бік уві сні. Як посміхаєшся, а тільки потім очі перестають бути сумні. Ти наче наводиш фокус, як немовлята на мені. Розказуючи щось, говориш без упину, кажеш, як класно, що ми отак з тобою поговорили, а з мене в мовчанні стекло сто тисяч слів, що хотіла я розділити їх нам на двох, бо ж кожному з нас видав порівну словникового запасу Бог. І кожному дав два набори по ікс-хромосом, де один з іксів впродовж тисячоліть став ігреком, щоб тягло нас в обійми нестерпно і нестримно, на відстані час перетворюючи на рідини, наче простір – це глибина, і разом вони утворюють сухопутні моря. Якщо сенсу немає, то хай він буде в тобі. В гучному твоєму сміху, в тривожній твоїй голові, в очах моїх, що виринають з твоїх зіниць, в руках, що ними тримаєш мене на плаву, наче ти дихаєш, допоки і я живу. Якщо сенсу немає, ну то хай же він буде в тобі. В тому, як глибоко ти видихаєш, коли болить, в світлі свічок, в рожевому килимку, в обіймах міцних, в стисканні за шию, в планах, в розмовах, у відеочатах, у мріях, в селфі, щоб як виглядаю, ти не забув. Навіть якщо і немає сенсу, він точно тут був.
Нашим батькам на стику й зламі століть, коли спільна матір Україна незалежною стала від чоловіків, їм, очевидцям кількох революцій і воєн націй, їм, тихим трудівникам і будівничим економіки з нуля, присудили синів і дочок неназваного покоління. Ми ще не навчилися по-їхньому, неправильно й поступом любити, прощаючи дулю з маком підлітковим кордоном. Ми не скуштували ще стільки слизького поту й фізичної крові, бунту масті дзвінки вороної. Нам лишилося злободенне, звинувачення їх в усьому, комплектом психологічна біда, як сковородинський аванс раз на місяць, бісить, наперекір історії, часу і сплинних якостей зненацька, невже відкопалося? Мої малі співвітчизники, кінознавці болю й отруйної собі пакости. Я без права бути патетичним радником, наказовим способом дієслова для вас, найрозумніших невігласів. Ле-але, нумо, лишенько, припинимо грати в цю абавку, поки куля свистить над кожним чолом, над кожним домом, пролітають свинцеві боєприпаси займаної втоми, і точно нині не година проб себе у ролі колекціонера образ і виношених сумнівів. Ми ще ж іще віддячимо нашим батькам, які ростять таку чистолюбну і такого експресивно безумного.
Віхола, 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 стежка у ліс відведе, відьма з очима безгрішними скаже, що небо паде. Дримба за серце укусить, дримба скобоче і най. Той не збірує, хто мусить, ти не тримай, не тримай. Снігу і снігу і снігу, круті си крони старі, нич мала душу ти бігла, де йдеш ти, де йдеш, горі. Знаєш, то рідкісна втіха впасти у неба безкрай. Відьма з очима безгрішними кличе, як свічка, і най.
На останку травня, о сьомій вечора, вона у місто нове закохана, коли просторе, лунке, смарагдове, воно римує усе зі всім. Тому чуже їй це місто західне, якого подих парує флегмою. Для неї рими лише закоханість та нерозірвані береги. Але їй немає куди вертатися, тому лишається йти та дихати, із рюкзаком на плечах поношеним, в якому біль, гребінець та ніж. Тому лишається йти та дихати цвітінням власної надсонливості, склянистим подихом неповернення і чорнотою пустих доріг, пішоходів кроками та парфумами, що люди сіяти вміють усмішку, та ще й так лагідно в очі дивлячись, неначе вперше, немов фінал. Вона знімає взуття і пошепки, ступає в сад, піднімає голову, а понад кронами небо в спокої, таке величне, таке густе.
Аматорська поезія. Молися, Тарасе. Тарасе Шевченку, поете великий, ми просим тебе, за Вкраїну молись. Молися за всіх, бо лихо настало, бо ворог вернувся, катує народ. Проси у Всевишнього, щоб єдність настала, щоб завжди любов між братами була і віра батьківська у душах зростала, та Україна навіки жила.
Я гірша, ніж суха грушева гілка, що, зриваючись, не падає у прірву, не розсипається на порох, а стромлюється в зелене молоде гілля. Стирчить рогами, створюючи свій ландшафт. Й не є перепоною для росту й листь. Ні вітер, ні дощі, ні час не в змозі витряхти те гілля з вас. Сухе, стовбирчате й колюче, то треба й брати, й висмикувати раз за раз. І не кидать у прірву, ні, на розпал залишити для вогнів, бо грітись треба тут і там.
А якщо не буде любові в житті і омріяного шалаша? А якщо і дому не стане, зникне мама, тато, друзі, не стане навіть кота. І аптека під домом розпадеться на мільярди елементарних часток, кафе «Фірстпойнт» не дорахується ні людей, ні для фільтру чашок. Всі твої килимки, свічки і книжки перетворяться на рожевий пил. Що тоді робитимеш ти? Що ти скажеш, якщо всесвіт в труху, а за випадком долі ти лишишся десь рахувати загиблих, складати своїх плюшевих ведмежат у труну, і могил не лишиться місця для того, щоб горювати, нічого не стане, щоб ти міг хоч за чимось їх опізнать. Я поїду тоді у найбільше місто, де б воно не було. Новий Рим, Вавилон, Лондон, Нью-Йорк. Розчинитись не вийде, навіть не вийде вийти посеред ночі у вікно. Загублюсь на околицях, у мурашнику вавилонських шлюх, буду пити портвейн, по літу ловитиму руками мух, по осені буду хворіти на дефіцит йоду і вітаміну С. А коли мені казатимуть, цей кінець світу спровокували ви, я буду робити рука лице. І тільки раз по разу виходитиму в ніч востаннє на землі ліхтарі, і вдихатиму ночі ритми, наче досі зі мною ти, і збиватиму кістяшки рук в м'ясо, щоб не боліла мені душа. І наче й немає її, але наче й ось-ось була.
Падало світло, трималися голоси, все наче складалось без зайвих вагань, на двоє й на двох, чорнильну слину з нічної роси на пречистий папір пускало перо у вібрації передчутті й коливань. Повний цикл не пройшло ще повільне терпіння, ще охоче чекалось, любилось на потім, заблукало й у своїх хитросплетіннях, ще не сходив на пси жоден стриманий дотик, припускаючись в обіг, як легкий наркотик. І робилось просторо в приймальнях душі, в родових порожнинах ефірного складу, оголялася радість, тамуючи злість, в кожну мить заходила, переконливо, ззаду, пропускаючи серце удари на хід, кров втираючи в нього, як вперше помаду, пригубляє дитя й не дає собі раду. А далі світло, вбивши кіл у цноту власних кіл, підніметься розсіяною клично, наш захід запобіжний деспотично замінить похапцем на свій побіжний схід й обох знеличить.
Веселість вашу ми раді збільшити, а на то, що не можем, мусим залишити. Бажаємо вам всього, чого потреба, і щоби вам дав Господь з високого неба, і дав би то Господь найменшій дитині, щоби всі ви щасливо зачали віднині, в здоров'ю і в щастю вся ваша родина славила охоче небесного Сина. Нехай його ласка вам поміч прибуде, щоб вам не шкодили недобрі люди. Велика є радість світу ся з'явила, що пречиста діва сина породила. Ходім, привітаймо, занесім в офіру, візьмім чисте серце та правдиву віру, кладім перед ним дари, що можем від себе. Він вас захоронить на землі і в небі. Ласкою своєю буде вас скріпляти, від всякого лиха буде охороняти.
З таким трудом накачана біцуха зійшла на пси в богемних піздіжах. Замовлення почути краєм вуха, гуде шинквас і ходять по ногах чиїсь кросівки, часом навіть руки. Пролите пиво, тютюновий дим, розбили пики, зіпсували бруки старі чорти нахабам молодим. І я сиджу, підвипивши, сумне, без окулярів, а відтак дурне, Налий мені полтос, мон колонель, на мій рахунок продаю гантель.
В каждой строчке два трупочка.
Два хуєчка.
Я знаєш, як хотів, я тобі казав.
Я, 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 я хотів, я хотів лаконічно. Ну, лаконічно. І саме головне, щоб а, навіть не щоб, не щоб, не, та, не, не то, що щоб, але саме головне, що він тебе любить і ти любиш його. І це, це, це саме головне.